Ні, це не пластилін, це смачна солодка паста для виготовлення оздоблення на кондитерські вироби. У руках майстрині Наталії Слободянюк вона перетворюється на податливий матеріал, із якого кондитер виробляє троянди, ромашки, лілії, гвоздики, листочки та колоски. Майбутні кондитери, студенти коледжу економіки та бізнесу із захопленням спостерігають за впевненими рухами майстрині. Кажуть, у книгах таке не прочитаєш, а ось побачити, як робляться їстивні прикраси, практично для них дуже корисно.
Думаю, знадобиться, бо як в майбутньому потрібно буде щось нове. Недавно ми робили пиріг курник, то там теж треба було украсити його слойоним тістом. Трохи не вийшло, звичайно, але все рівно.
Наталія Слободенюк таким вирощуванням солодких квітів займається вже 5 років. Колись за самовільну спробу створити солодке диво отримала догану на роботі. Тепер робить це професійно, працює на приватній кондитерській фірмі. Таким солодким мистецтвом прикрашання Наталія тішить себе не тільки там, але й удома. Каже, що і домашня випічка не обходиться без квітів чи тваринок її виконання. І запевняє, усі вони не просто прикраси, у кожній фігурці є душа майстрині.
В кожен торт якось разом з цією роботою, з квітами, з різними фігурками вноситься, якби я б сказала, що душа. От робиш торт, особливо дитячі торти, це взагалі як просто уявляєш собі усмішку дитини, яка буде цей торт бачити, їсти, то робота йде краще і скоріше.
Зробити такі квіти чи листочки сьогодні під силу чи не кожній господині. Кондитери кажуть, нині для цього використовують і шоколад, і марципани, і карамель, і цукрові мастики, рецепти приготування яких є доволі простими. Тому майстрині радять не лінуватися і тішити себе і своїх рідних смачними прикрасами, які за будь-якої погоди створять у вашій оселі затишок та бажання скуштувати торта чи печиво, схожого на витвір мистецтва. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.